Лісопаркова без лісу. Про те, що у Кіровоградській лісопарковій зоні вирубують дерева, повідомили громадські активісти, виклавши в соцмережі фото. Потім, посилаючись на тих же громадських активістів, цю інформацію підхопили інтернет-видання. Аби перевірити, чи справді хтось знищує зелені насадження, на місце виїхав Ігор В'юн.
Першим про вирубку лісопаркової повідомив у своєму фейсбуці громадський активіст Євген Савранський і проілюстрував кількома фото. У районі Лісопаркової я натрапив на місце, де невідомі вирізали вже декілька гектарів лісу. Їдемо на Лісопаркову. Біля колишнього піонерського табору бачимо земельну ділянку, де вирізано чимало дерев. На ній з десяток людей продовжують пиляти. Побачивши знімальну групу, до нас прямує невідомий. Називає себе охоронцем.
Вы охранник?
Ну, я как бы тут, да.
Охранник, да? Ну, смотрите, а что здесь вообще происходит? Можете сказать? Что-что?
Стройка.
Стройка. Будет классно. А деревья пилят, есть разрешение тут? Вы проверяли? А?
Тут их не пилят, они были выпилены.
Выпилено, да? Ага. А то, что циркулярка работает?
А то они там это, что-то там, я не знаю.
Питаємо, чи знає чоловік, хто працює на земельній ділянці і кому вона належить.
А вы знаете этих людей, которые сейчас работают? Кто они такие?
Ну, допустим.
Допустим, Встречались.
Встречался раньше.
А мы можем пройти на территорию?
Не, как это?
Почему?
Это частная территория.
А чья это территория частная?
Ну, я не знаю, чья это территория, но нам запрещено сюда пускать людей.
Люди, які працюють неподалік, розповідають, що дерева спилюють уже тиждень.
Да надо было раньше, потому сейчас они закроют. Тут выпилка полным ходом шла.
А давно они вот это?
Пиляют?
Да.
Да уже неделю точно.
Намагаємося обійти земельну ділянку з боку річки, оскільки вона не огороджена і не має табличок про приватну власність, заходимо на територію. Бачимо кілька занедбаних будівель. Біля однієї чоловік з молотком в руках. Зустрічає непривітно.
Во-первых, здравствуйте.
Так вышли отсюда, а куда зашли? Быстренько на. Какого вы хуя лезете на частную территорию?
А откуда мы знаем, что это частная территория?
Вы ты что, там заблудился, тут заблудился.
Где написано? Покажите мне, пожалуйста.
Там КПП, блядь. Здесь зона, блядь.
Аби дізнатися, кому належить земельна ділянка, де пиляють дерева, звертаємося до секретаря міськради Івана Марковського. Той обіцяє з'ясувати це якнайшвидше.
Нема проблеми, ми їх знайдемо. Сьогодні в нас будуть. Ми візьмемо карту. І по карті після обіду, десь, я думаю, часам к 5, я направлю туди комісію, щоб вони роздивилися.
Але отримати відповідь нам вдалося лише за півтора тижні.
Це була так звана фірма спочатку, вона називається ця фірма «Желен ІК». Вона так називається. Фірма, якій було наділено 6,02 гектара землі.
Там мінялися різні засновники цієї фірми, але основні осталися ті ж самі. І дивіться, після того, коли було прийнято рішення вже обласної сесії і віднесено до заповідної зони. Вроді комбайном зайшли і викосили буквально за один день, викосили повністю 6 гектарів, 6 гектарів дерев.
Наразі перевірити законність діяльності лісорубів взялася прокуратура міста.
Прокуратурою міста Кіровограда вивчається законність вирубки дерев в районі Лісопаркової. Перевірка буде проведена в найкоротші терміни. За наявності підстав будуть вжиті всі необхідні заходи прокурорського реагування.
Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.